Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Зараз ми на майданчику VRM-Техніка Івано-Франківськ. І укомплектували хлопці трактор з крайнього надходження. Цікава комплектація трактора. Вперше зустрічаємо Асті з оригінальною куботівською фронтальним, з оригінальним куботівським фронтальним навантажувачем. Він, звичайно, і візуально, ну і технічно менший, чим на джі ел чи ел серії. Вантажопідйомність його двісті п'ятдесят кілограмів. Якщо перевантажувати, клапан стравний скидає тиск і ви не зможете підняти. Це якби береже перше від е, пошкоджень самого трактора, а друге від перекидання, якщо надмірну вагу взяти власне в ковш. Чудовий візуальний стан, неперевершений. Це один з кращих Асті, які ми бачили, і відповідно візуальний стан фронтального навантажувача теж. Взагалі зауважень немає від слова зовсім. Сальник в задній півосі поміняний. Всі інші сальники, підшипники максимально перевірили, оскільки очікуємо, мають здалека до нас приїхати потенційні покупці. шістсот п'ятдесят сім мотогодин напрацювання, і ми робимо все, щоб наша техніка, яку ми продаємо, була в максимально хорошому технічному стані. Візуальний стан для нас на другому місці. Натерті шини чи натертий пластик – це не впливає на роботу. А от технічний стан, він має бути максимально хорошим. Грунтофреза в комплекті метр двадцять п'ята. І дивіться, то, що було на відеоогляді загальному, швидкоз'єм. Також така комплектація, напевно, вдруге або втретє я бачу на Асті швидкоз'єми. Фаркоп вже заводський тут теж стоїть. Ну, практично максимальна функція оберт на місці є, звичайна механічна коробка, рівень горизонту. Все абсолютно працює. І вартість на майданчику цього трактора сім з половиною за цей чудовий комплект. Для невеликого господарства, домогосподарства, для тих, кому, власне, розмір невеликий є принциповим, воно, власне, він буде максимально пасувати і максимально задовільняти всі потреби. Отакого чудового малюка можна наразі ще оглянути на нашому майданчику, але кажу, що Вже мають приїхати потенційні покупці, і якщо їх все влаштує, я думаю, вони будуть не то що розчаровані, вони зачаровані станом трактора, якому от всі там нарікають, якому там тридцять років. От давайте на диск глянемо. дев'яносто четвертий, сьомий місяць дев'яносто четвертого року. Рівно тридцять років трактору, якщо вірити дискам. Але стан технологій, якість металу, хто б що не говорив про якусь втрату якості металу, міцності металу. Можна багато розмовляти, але в такому розмірі, як мінімум, ви точно не знайдете аналогів не то що серед китайських тракторів, а серед просто будь-яких виробників техніки. І з рівнем горизонту, і функцією оберт на місці, і все настільки компактно і ергономічно, що пам'яттю ґрунтофрези. І це все було в дев'яносто четвертому році. Цього всього нема дотепер у більшості виробників. Я мовчу про Китай і якість китайських, власне, ноунеймів, яких зараз на ринку доволі багато. сім п'ятсот, чудовий комплект, безліч тракторів на майданчику. Самі бачите, діє акція, цінний подарунок при покупці трактора і, власне, цей покупець, якщо він обере цей комплект, отримає свій подарунок теж. Всім успіхів, а нам миру та перемоги. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.